Зміїний розбомблений, потрібно поїхати забрати тринадцять наших хлопців загиблих, воїнів. Уже день ми вже були захоплені, ми вже захопили і вас повинні відпустити. Ну, ми ніби провірили, все, так, корабель цивільний, зброї немає, ви в дійсності капелани, бо ми так вже впевнилися, що ви капелани. Вас зараз і, або зараз випустять, або по, по закінченню операції. Як по закінченню операції? Операція ж може пройти і, і два місяці, і, і півроку, і рік. Ти що, поп? Посмотри. А так за Зміїним, так з правої сторони стояла цей, <laughs> ця підводна лодка «Москва». И смотри, какая мощь, какая махина. Если стрельнет один раз, не то что вашего Змеиного, Украины не будет. Семь-восемь дней. Вже Москви нема. <laughs> Зміїний наш. І, ну і скоро перемога буде наша. Територіально двадцять четвертого числа був в Одесі. І тоді, здається, в чотири, по четвертій годині вночі, коли весь народ спав, було три удари по Одесі. Ну і вже було зрозуміло, що Росія почала повномасштабний наступ. Перша думка була це якось забезпечити охорону для церкви, бо десь так і думав, що якщо Росія зайде в Україну, то почнуть грабувати. Перша, перша думка була, як забезпечити охорону храму. А вже двадцять п'ятого числа вже поступив дзвінок, що Зміїний розбомблений, і це о восьмій годині зранку позвонили, сказали, що Зміїний розбомблений, потрібно поїхати забрати тринадцять наших хлопців загиблих, воїнів, і евакуювати їх. І, можливо, там є ще два, дві цивільних людини, їх теж евакуювати і привезти на, на Одесу, звести, зробити евакуацію і потім розвести по домам, віддати батькам тіла загиблих воїнів.
Ну, само собою, я згодився, ще перезвонив своєму товаришу одному із капеланів, він, він взяв ще одного капелана і взяли доктора з собою, бо не знали ситуації, що буде, як буде, чи, можливо, буде потрібно комусь із, якщо буде хтось живий, щоб, чи потрібно надати медичну допомогу, чи ні. І ми вийшли двадцять п'ятого числа, десь година одинадцята, дванадцята, ми вийшли в сторону Зміїного. З самого ранку ми кинули якір біля, не доходячи далеко, не доходячи до Зміїного, бо, скоріше всього, <clears throat> що поступила команда від російських збройних сил, що щоб ми зупинилися, бо будемо розстріляні, і ми кинули якір і очікували досмотрову групу, яка потім прийшла. І практично можна сказати, що двадцять шостого числа вже день ми вже були захоплені, нас вже захопили, і після цього ми вже нікуди не виходили, окрім як, як арешту. Я запитав одного із е, військових, тих спецназівців русських, а які дії, що буде далі з нами? Він каже, ну, вас повинні відпустити. Ми ніби провірили, все, так, корабель цивільний, зброї немає, ви в дійсності капелани, бо ми так вже впевнилися, що ви капелани. Вас зараз і або зараз випустять, або по, по закінченню операції. Як по закінченню операції? Операція ж може пройти і, і два місяці, і, і півроку, і рік. Ти що, поп, посмотри. А так за Зміїним, так з правої сторони стояла цей, <laughs> ця підводна лодка «Москва». И смотри, какая мощь, какая махина. Если стрельнет один раз, не то что вашего Змеиного, Украины не будет. Семь-восемь дней. Вже Москви нема. <laughs> Зміїний наш. І, ну і скоро перемога буде наша. Коли там нас вже в арест, в арешт вже взяли, коли нас везли вже, етапували вже з нашого корабля, потім на катер, з катера на е, їхній такий, теж там якийсь буксировочний той шахтар, який був пришвартований біля цих платформ, наших, наших газових платформ, але вони захоплені були, і там маса була цих військових, і автоматична, і снайперська зброя, і ці, е, ці мухи, там, ну, зброя, зброя, і, і ті солдати по, по тій, по тій платформі, ну, як, як мурахи, ну, маса. І дійсно якийсь такий закрався сумнів, що невже ж дійсно яких сім-вісім днів і вже України не буде. От був страх.
Навіть цей був страх ще, коли ми були в полоні в Криму, навіть потім, коли перевезли нас вже в Росію літаком, коли перевезли. Але коли вже почали, їхні СМІ постійно говорили, що вони так вже героїчно захопили одне місто, потім друге, потім ще одне, потім там вже Маріуполь вже взяли, там ще там взяли, потім там, е- Ізюм взяли. Все героїчно, а потім ще вже чуть ли не під Миколаєвом, вони вже все вони вже взяли, а потім через неділю, через дві, опять героїчно взяли Ізюм. Ми так з капеланом прийшли, що опять Ізюм взяли. А то значить їм дали по зубах, так їх відкинули. Ми вже навіть потім розуміли, що чим гірше до нас ставляться, чим більше нас починають там тими дубінами бити, собаками травити, значить, у наших військ на передовій набагато кращі справи, тобто наші війська перемагають. Ми таку вичислили таку річ. І от коли вже Москва втопла, пішла в тому напрямку, то й ми зрозуміли, що не так все. І тобто вже страх відійшов, ми в молитві почали молитися: Господи, допоможи, даруй перемогу нашому війську. Так ми і гуртували наших солдатів під час молитви. Нас двоє суток протримали там на борту, ну практично дві сутки. Після цього на швидкому катері, потім на тому е, такому ржавому судні «Шахтар», буксировочне судно, там разом з військовими, так там якась дислокація йшла. І нас в Севастополь, в Севастополі ми одинадцять суток були, тільки ми прийшли, зразу почалися допити. Ну, та й допити, та й допити були на протязі всього полону. І допити, і допити, і допити. І кошти, і гроші, і кошельки, і в кого там із солдатів, в кого була цепочка, в кого якийсь перстеньок, чи ще щось. Все позабирали і у більшості так і не повернули. Бо, бо зайшовши в телефон, побачили там різні фотографії на построєннях, тобто десь біля військових, десь на парадах. Ну і я стояв десь там біля командуючого составу, офіцерського, вищого офіцерського составу. Каже, ты смотри, что это, что это такое? Ты, ты, ты должен работать в эс бэ у, ты должен работать, в каком отделе эс бэ у работаешь? А коли ще побачили фотографію з Дмитром Ярошем, это что, это что? Это ты точно, ты точно в эс бэ у работаешь, или ты нацик?
Кажу, то вся Україна нацики, ми всі націоналісти. Так що ось так от вийшло. З якою місією прийшли, чому ви, чому ви пішли на цей Зміїний, там, чи що ви там робили, скільки. Ну, от, для них це було дуже, дуже дивне питання, чому ми прийшли за тілами, навіщо нам, навіщо нам ті тіла? І коли ми відповідали, як таке, це ж українці, це, це ж наші діти. В якому би стані дитина не була, його треба повернути в сім'ю. Бути такому не може, ви якась спец, спецотряд. То ми так сміялися, такі спецотряди. Потім одинадцять суток нас протримали в Криму. Потім літаком нас доправили вже в Белгородську область. Там тримали такий фільтраційний лагер. Але що цікаво, що в нас тут була температура плюсова, десь сім чи вісім градусів було тепло. А коли нас вже переправили в ту Білгородську область, там якась клімат щось помінялось, помінялася ця погода, і там мінус двадцять два. І це такий складний час був, коли там дітей наших тих солдатів, воїнів, бо хто як був, бо там когось і вже до цього били і, і, і катували, і він був, і ну, порвані було, обмундірування було порване, хтось був в одному капці, хтось був там, одна нога була боса. Це мінус двадцять два, і це всіх цих дітей на коліна і по дві, по три години тримали так, руки за голову. І звідки, де був, де був захоплений, де, під які обставини, і там, ага, нема в тебе вже фамілії, тобто записали там, твій номер там такий-то, у мене був, здається, двадцять сьомий номер, твій номер там двадцять сім, все, у тебя нету, у тебя нету більше фамілії. Ну, а потім, коли переводили вже в палатку, то там по двадцять два чоловіка в тих палатках ми були. І, твоя фамілія. От, Вирозуб Василь, отець Василій, тим прикладом по животі. Бах. Я сказал, твой, у тебя есть номер, нет у тебя фамилии. Так це практично кожну ту дитину, хто, хто там голову піднімав, то як не кулаком, то прикладом донизу, донизу. І там теж притримали знову ж таки допити, і допити, і допити. Різні служби вже допитували. Там і їхні розвідки, і, і в цивільному одягненні, і такі, і такі. То. А відпечаток пальців скільки зняли, що було таке відчуття, що якби було дві Росії, то <laughs> на всі дві Росії <laughs> у нас тих відпечаток понабирали. Там і відпечатки, і фотографії, і так, і так, і там, і Д Н К брали. І...
І знову ж таки, з якими службами работаєш, на яку розвідку работаєш, і все, не тільки оце питання. І коли, і коли ти відповідаєш, кажеш, що <laughs> люди добрі, у нас вже тридцять років ми незалежні, тобто ми вільні люди, і у нас нема ні вашого Ф С Б, ні ваших К Г Б вже нема. Ми не працюємо на С Б У. <laughs> Ми, С Б У працює на нас. <laughs> Я так колись сказав. С Б У каже, на нас працює. Вони, а ну, а ну здесь поподробнее, куда, на кого работает С Б У? Это на нас, на Україну. От, і ні, вони так не вірили в це. І ти доказуєш, що ти капелан, а особливо ти, коли ти кажеш, що ти вольні люди, вони, що, какие вы вольные, вы никогда не были вольными, вы никакие, никогда и не будете свободными. Оце у них так. А потім вже почалися і, і побої. Як я казав, що ми вже таку <laughs> вичислили, тобто якщо, якщо над нами починають катувати або здіватися, значить наші хлопці на передові перемоги йдуть. Там і током били, і, і знову ж таки під тих допитів, і, і дубінами по, по нирках. Що, так що коли, коли ми побачили, я вже був тут, коли побачив, як наших азовців дітей спалили, і коли ми запитували, чи дійсності вони могли катувати, я казав, якщо нас катували ще з самого початку, то вони наших тих дітей азовців просто ненавиділи. І те, що вони їх закатували, це однозначно вони їх закатували. Ну, з харчуванням можна вже так сказати, що у нас навіть деколи у деяких селах, для деяких господарствах свиней краще годують, ніж нас годували. Ну, можна собі представити, що ми з капеланами, коли повернулися, то у кого, у когось було там мінус вісімнадцять кілограм, у мене також десь було мінус більше п'ятнадцяти кілограм. Так що з харчуванням це вже в СІЗО, коли вже позабирали все, то, то переоділи повністю вже до гола, оділи в їхні ці, як не роби, а їхню ту форму, ту зековську, то позабирали дійсно ці всі речі, типа під, під розпис, то мені все-таки побоялися, тобто хрест, той, за ким я поїхав, був хрест і свій натільний, то вони повернули. А вже таке, як там кошельок, гроші, то вони вже все позабирали. Складно незнання, що робиться вдома. От е, очікування смерті, да, кажуть, що саме, ну, що гірше, ніж сама смерть. Оце дійсно таке це є.
І ми це в більшості, ну, на собі відчули. Бо коли ти чув так, нам не давали вже потім радіо слухати. Бо після того, коли Москва втопилася, вони зовсім нам інформаційно закрили е, цей простір, бо коли багато хто почув, що Москви не стало, то хтось кричав в камері там «Слава Україні!», хтось кричав «Ура!», хтось співав «Батько наш Бандера». Ну, тут радість була, бо Москва втопилася. І ми розуміли, зрозуміли, що наші дають по зубах і наші починають перемагати. З самого початку у нас було, ну, так то нас капеланів тримали окремо, і вже потім, коли вже, вже в Оскол завезли, нас також тримали ті, що сапіровці були, хлопці, ті рятувальники, і капелани нас віддільно тримали. А в уже в цьому таборі фільтраційному, то ми були разом з нашими дітьми, нашими військовими. І ми навіть таку команду придумали до молитви «Вставай!». Бо в якому би наші солдати не були положені, чи вони на, чи вони на цивільному житті, чи вони на службі, чи вони в полоні, вони все рівно є нашими військовослужбовцями. І ось ця молитва, це був як один із, такий в нас такий один із ритуалів, що ми повинні були підтримувати в молитві і один одного. Бо коли ти дивишся на молодого воїна, якому там двадцять два двадцять п'ять років, і бачиш в його очах мужність, ти, як той капелан, ти не мав права боятися або бути гірший за нього. І ось ми ставали і разом один одного в молитві підтримували. Ми читали «Отче наш, Богородице». Ми молилися, що, Господи, даруй перемоги нашому війську над всяким ворогом і супротивником. То ті охранники на русском, на русском говори, на русском говори. Вони не розуміли, що ми молимося. Так що ми підтримували один одного і бо там дуже це відчутно, що ти, що в єдності, коли йде це от об'єднання, то ти стаєш сильніший навіть там. Ну, нас капеланів заставляли е, під час гімну стояти смірно. Ну, по-перше, нас слухати капеланів, щоб гімн російський слухати заставити, це було тяжко. Ми читали молитви. А щоб ще ми й смірно стояли, то нас тим більше не могли це зробити. Ну, раз ми під час цього смірно його, ми стояли і хрестилися, і молилися: «Отче наш, ти, що є на небесах». І вони там дубінами по дверях, вони не мали права зайти в В ту камеру під час там <laughs> ранішнього підйому. Вони дубінами по дверях. Молчать, хохли, смирно стоять. І ось після одного такого, <laughs> після одної такої молитви нас, мене кинули в карцер. Там почали допитувати і бити. І... А після того ще й в одиночку кинули, так що іздівались, іздівались, як хотіли і як могли. І навіть коли нашого там, нашого капелана Олександра Чокова просто за голову і так до коліна спецназовець раз вдарив, потім так піддих його і на решотку так кинув. І Олександр так повертається і каже: русский солдат, а от скажи, за що ти мене ударив? І той спецназовець каже: было бы за що, хохол, я б тебя вообще убил. Тобто било лише просто так, бо, бо ти хохол. Про карцер то вже тяжко згадувати, бо це кинув такий, вони назвали це резинка. Повністю до гола розділи, кинули туди, там підвальна, підвальна температура, знаю, там сім-вісім градусів. Ні сна, ні... Це четверо суток без сну, без їди, без... І під час цього допити. А потім карцер теж одиночка, там ліжко пристягувалося. Катувати вони навчилися. От що, що? Грабувати, от показала, от Буча, Ірпінь, Маріуполь, вона показала. Грабувати, вбивати, красти, насилувати. Вони навчилися. І вже на своїй шкірі знаю, що і катувати, і бити вони також навчилися. А от жити добре, жити в мирі вони як не вміли, так і не можуть. Яким чином вони не витягнули, я, я не знаю. Навіть наші тут спецслужби кажуть, що дивно, як вони відпустили. Тобто, ну, вони щось прошляпили. Тобто, я не знаю, які були обміни, хто на кого поміняли, без поняття. А ми до останнього не знали, куди нас везуть, бо е, просто речі зібрати і вийти. Ми думали, що нас перевозять десь в якесь інше місце, в якесь інше, інше місце. <clears throat> Бо нас переділи, дали свою, свої речі, але не все віддали. Посадили в літак, зав'язали очі, зав'язали скотчем, шапку скотчем. Ми думали, що, що нас везуть на цей парад, який вони хотіли зробити дев'ятого числа. Ми думали, нас туди везуть на цей парад позору. Але так вийшло, що ми вже коли нас погрузили в машини і почали їхати вже в сторону України, то зрозуміло, що нас везуть вже на обмін. Тобто ми до останнього не знали, куди нас везуть. Я побачив український прапор. Аж сльози навернулись на очі. А коли наш медик сказав «Слава Україні!», і ком став горе, я кажу, дійсно так. Слава. І дім, і дома. І вже наші, тобто їхніх солдатів, по десять, здається, обмінювали. десять туди, десять туди, десять туди, десять туди. І то ми ще несли нашого там пораненого одного військовослужбовця, він без ноги був. Ну, ми на, нас четверо на носілках його несли. І вже коли ми вже сіли в машину, нас погрузили, ми вже коли приїхали до наших медиків, то вже обняли наших, наших солдатів, наших дітей, які нас зустрічали. Радість, радість бути вдома. Радість, ну і сум, бо багато наших дітей ще там лишилось по сьогоднішній день. І не тільки ті, що зі Зміїного, не тільки військовослужбовців, але й цивільних. Та й по сьогоднішній день ми знаємо про наших азовців дітей, яких по сьогоднішній день там катують. А те, що вони їх катують, це однозначно катують. Мені здається, що ідея цієї війни, руської війни, які прийшли знов ордою на нас, ідея цієї війни є така, що хто вам розрішив жити так хорошо. Ось де, з якою ідеєю ця орда прийшла знову на святу Київську Русь. Ця війна доторкнулася до кожного українця. Ірпінь, Буча, Маріуполь, знищений в ноль Ізюм, села стерті з лиця землі. Якщо це когось не торкнулося, значить це не українець. Це торкнулося кожного українця. І ще раз повторюсь, в Україні зараз немає цивільних, бо всі працюють на перемогу. Військові там на передовій, волонтери допомагають. Хтось на заводах, хтось на фабриках, хтось хліб збирає, хтось його пече. Діти вчаться.
Той, хто не може це все робити, молиться. Молиться. Той, хто молиться, вже не може, не мішай. Відійди в сторону. Молитися за Україну, за її волю, за честь, за славу і за народ.